Багато оповідань Василя Стефаника взято із життєвої дійсності. Іван Дідух із «Камінного хреста» і справді дуже не хотів залишати свою рідну землю. Але через дітей змушений був податися до Канади. Він ще довго жив і листувався із Стефаником, пишучи, що довкола все йому не рідне й ферма йому не мила. Справжній був і Федір з Палія. Він таки насправді підпалив Курочку, в чому сам і зізнався Стефаникові. Але Курочка побудував будинок знову, а Федір пішов селом жебрати. Бессараби з однойменного оповідання – це Стефаникові родичі. Багато які з них покінчили життя самогубством. Мати письменника не піклувалася про них, але жодного не змогла відвести від такого гріха. Справжні події описано в одному з найкращих оповідань Василя Стефаника «Злодій». У житті, щоправда, розв'язка була інша. Жінка Георгія таки врятувала злодія, а потім лежала хвора два місяці. Так їй за те дісталося. Лікував її сам Василь Стефаник. Марія з однойменного оповідання жила поблизу Стефаника. Вона до смерті, ця Марія, згадує письменник, панувала над оточенням. Тепер записуємо перше речення з абзацу. Абзац. Багато оповідань Василя Стефаника взято із життєвої дійсності.
Іван Дідух із Камінного Хреста і справді дуже не хотів залишати свою рідну землю, але через дітей змушений був податися до Канади. Він ще довго жив і листувався із Стефаником, пишучи, що довкола все йому не рідне й ферма йому не мила. Абзац. Справжній був і Федір з Палія. Він таки насправді підпалив курочку, чому сам і зізнався Стефаникові. Але Курочка побудував будинок знову, а Федір пішов селом жебрати. Абзац. Бессараби з однойменного оповідання – це Стефаникові родичі. Багато які з них покінчили життя самогубством. Мати письменника не піклувалася про них, але жодного не змогла відвести від такого гріха. Абзац. Справжні події описано в одному з найкращих оповідань Василя Стефаника «Злодій». У житті, щоправда, розв'язка була інша. Жінка Георгія таки врятувала злодія, а потім лежала хвора два місяці. Так їй за те дісталося. Лікував її сам Стефаник. Абзац. Марія з однойменного оповідання жила поблизу Стефаника. Вона до смерті, ця Марія, згадує письменник, панувала над оточенням. Перевіряємо весь диктант.
Багато оповідань Василя Стефаника взято із життєвої дійсності. Іван Дідух із Камінного Хреста і справді дуже не хотів залишати свою рідну землю, але через дітей змушений був податися до Канади. Він ще довго жив і листувався із Стефаником, пишучи, що довкола все йому нерідне й ферма йому не мила. Справжній був і Федір з Палія. Він таки насправді підпалив курочку, в чому сам і зізнався Стефаникові. Але Курочка побудував будинок знову, а Федір пішов селом жебрати. Бессараби з однойменного оповідання – це Стефаникові родичі. Багато які з них покінчили життя самогубством. Мати письменника не піклувалася про них, але жодного не змогла відвести від такого гріха. Справжні події описано в одному з найкращих оповідань Василя Стефаника «Злодій». У житті, щоправда, розв'язка була інша. Жінка Георгія таки врятувала злодія, а потім лежала хвора два місяці. Так їй за те дісталося. Лікував її сам Стефаник. Марія з однойменного оповідання жила поблизу Стефаника. Вона до смерті, ця Марія, згадує письменник, панувала над оточенням. Весь